Ураган завоював бронзові медалі екстраліги. Триває боротьба за вакантну посаду начальника обласного управління молоді та спорту. Марш єдності фанатів відбувся у Івано-Франківську. Ураган завоював бронзові медалі екстраліги. У боротьбі за ці нагороди івано-франківці зійшлися з Єнакієвцем. Перша зустріч команд завершилася тріумфальною перемогою прикарпатців. Щоправда, після першого тайму рахунок на табло був лише нуль нуль. Та після перерви дракони змогли знайти ключі до воріт суперника, яких розписалися аж сім разів. Зокрема, хет-трик оформив Морено, дублем відзначився Андрій Сімка. Також забивав Роніньо та Євген Валенко. Донбасівці відповіли натомість лише одним влучним ударом. У другому матчі серії івано-франківці забили два м'ячі ще у першій половині. Це зробили Андрій Сімка та Сергій Якунін. Єнакієвець далеко не відстав, теж забивши один гол. Тим не менш, ураганівці витримали натиск суперника і змогли вдруге в історії клубу завоювати бронзові медалі чемпіонату України. У Івано-Франківську почалася запекла боротьба за вакантну посаду начальника обласного управління молоді та спорту. На неї претендують керівник колишнього головного управління спорту ОДА Мирослав Карабін та керівник відділу сім'ї міськвиконкому Ростислав Микитюк. Останнього лобіюють активісти Євромайдану. А от висловити підтримку Карабіну з'їхалися спортивні фахівці з цілої області. На зустрічі з головою ОДА представники фізкультурних товариств та клубів переконували, призначати людей потрібно не за політичними вподобаннями, а за професійними якостями.
Чомусь так робиться, що хтось подає свою кандидатуру, не поклавши її на розсуд нашої спортивної громади. Хтось там під килимом раз подав свої, а ми навіть ні слухом, ні духом не знаємо, що хтось собі там через політичні якісь там інтрижки подали свою кандидатуру. Треба спочатку, напевно, питати у нас, у фахівців.
Що треба керуватися не політичним якимось інтересом, чи що, можливо, людина заслуговує от, на цю роботу, але давайте оцінювати по професійній е, роботі людини.
А от сам Ростислав Микитюк вважає, на вакантній керівній посаді неважливо бути спортсменом, головне мати управлінський досвід. Мовляв, таким володіє, про що свідчить його попередній кар'єрний список.
Я розумію, що я не майстер спорту, але не керівник не повинен бути майстром спорту, а повинен бути добрим менеджером, в першу чергу.
Я би не був добрим менеджером, якщо б мене не закликали в дві тисячі другому році в місто Івано-Франківськ, місто Калуша.
Суддєю у цій ситуації спробував стати голова О Д А Андрій Троценко. Він визнав, при своєму призначенні погодився з Майданом, що саме заступник з гуманітарних питань та начальник управління молоді та спорту буде поданий громадою. Нині ж зізнався, варто врахувати і думку спортивних фахівців.
Я бачу, що практично всі види спорту тут представлені, так? Ну, вона заставляє зараз мене задуматись і <clears throat> ігнорувати вашою думкою <laughs> також я, зрозуміло, не можу. Тому ми повинні попробувати виробити якусь модель або алгоритм, як це зробити.
Годинна дискусія завершилася без будь-яких конкретних домовленостей. Спортсмени запропонували Микитюку стати заступником Карабіна. Натомість в кулуарах О Д А повідомили, кандидат від Майдану вже успішно пройшов співбесіду у профільному міністерстві і таки буде призначений на вакантну посаду. Прикарпатські дзюдоїсти привезли повний комплект нагород з турніру у Польщі. Там відбувся республіканський відкритий кубок серед молоді до двадцяти одного року, куди з'їхалися представники сусідніх країн. одинадцятирічний Остап Цепердюк у вазі до сорока двох кілограмів провів на змаганнях п'ять сутичок і у підсумку завоював бронзу. Наталія Ільків з Надвірної зайняла друге місце, лише у фіналі вона програла латвійці. Найкраще з-поміж прикарпатців виступив Давид Харибава. У всіх п'яти сутичках він отримав дострокові перемоги, тож додому повернувся з золотою нагородою. До речі, на цих змаганнях Давид вперше виступав у вазі до дев'яноста кілограмів.
Перш так для себе попробував, бачу, треба трошки піддати фізично, а отак технічно, я думаю, що я готовий. Я важу вісімдесят п'ять кілограмів, вони, думаю, важили по дев'яносто, трошки було тяжко боротися. А потім адаптувався і все-таки переміг.
Наразі у Давида наступає змагальна пауза. Наступний турнір для нього має стартувати через два місяці. Мова йде про Кубок Європи в Угорщині. Жіночий футбол повернувся на Прикарпаття. Стартовий домашній матч у сезоні зіграли дівчата з команди «Освіта Д Ю С Ш номер три, які дебютували у першій лізі. Волею жеребу суперницями стали однолітки з моршинського «Медика». Фактично всю першу половину гри явного фаворита не виділялося. Лише ближче до перерви господарки організували контратаку, в ході якої Христина Перевізник віддала чудову передачу на хід Любов Мохнач. Остання точно пробила повз воротарку гостей. Господарки змогли відзначитися вдруге лише на вісімдесят дев'ятій хвилині. На добиванні після удару Мохнач результативно зіграла вже Перевізник. А на першій доданій до другого тайму хвилині забили і моршинські футболістки, встановивши остаточний рахунок матчу два один.
Є помилки, є і хороші моменти. Будемо працювати, старатися, щоб наступного разу ми виправилися і ці помилки, ці помилки не повторялися. Ми грали першу ігру вдома, приймали тепер.
Важко перший раз, ще не пристосувалися, можна так сказати. Вони були, ми грали з торішніми чемпіонами е, першої ліги України, чемпіони вони стали. Я грала за них того року. А, ну і тепер було важко, наскільки вони ж стали тоді чемпіонами, так що хороша команда, перспективна.
Попри всі, скажімо, такі труднощі, які дівчата мали перед цією грою, все одно вони виклались на повну, старалися обидві команди. Матч пройшов в хорошому, дружньому такому руслі і напрямку, про що говорить і бойовому, основне бойовим духом, про що говорить рахунок два один.
А вже цієї неділі дівчата з освіти зіграють на виїзді у Хмельницькому. Наближається до екватору боротьба у трьох дивізіонах християнської футбольної ліги. Зокрема, у іграх чергового туру вищої ліги дві найсильніші команди не спотикнулися. Зокрема, Курінь-Пас отримав технічну перемогу над Феніксом. Так само три очки заробила Візавторма і в матчі з Атлетиком. На третє місце тим часом заступив Ельдорадо, перемігши Темпо чотири один. Також Спарта перемогла Торнадо три п'ять, Прайд поступився Бистриці один два, а Зоря здолала Патріот п'ять один. У першій лізі Ютім Кеп здобув дев'яту перемогу поспіль, мінімально перемігши Звіра два один. У звітному турі були зафіксовані одразу дві нічиї – один один між Ударом та Станіславом та чотири чотири між Штурмом та Сантосом. Коледж Граната записав три очки у зустрічі з Авангардом. Ну а розгром туру влаштувала Енергія, яка познущалася над студентами медичного коледжу десять два. Щоправда, тут ще не зіграний матч другої та четвертої команди – Аматорів та Зорі два, у яких одинакова кількість очок. І наостанок новини другої ліги, де вже відбулася половина змагань. Її лідер Джома перемогла Астру п'ять нуль. Тема Станіслав перемогла Таксі Карпати чотири два. Четверте очко в турнірі набрали Солотвин та еф ка еф ем, які зіграли один з одним у нічию два два. Курінь Пас два тим часом переміг Покерхаус сім два, а Рошен Прикарпаття отримав технічну перемогу над Скелею п'ять нуль. У пошуку талантів організаційний комітет шкільних змагань з футзалу імені президента ен еф ка «Ураган» підбив підсумки третього за ліком турніру. Цьогоріч у ньому взяла участь рекордна кількість шкіл, а відтак і учнів – понад три сотні. Діти боролися за малий та великий кубок турніру, тож награлися досхочу. Творець турніру Олександр Бубен зізнається, змагання стали для нього навіть важливішими, аніж доросла команда «Урагану». Адже йдеться не лише про репутацію свого ім'я, а й розвиток дитячого футзалу.
Я приділяю йому навіть більше уваги, чим основній команді, тому що я рахую, що майбутнє урагану саме в тому, щоб розвивати футзал серед молодшого нашого покоління, серед дітей, які потім будуть поповнювати лави нашого клубу, займатися і приносити великі перемоги нашому клубу.
До речі, завдання популяризації футболу теж дає результати. За словами тренера дитячої школи «Урагану» Володимира Слободяна, щороку після завершення турніру до занять цим видом спорту долучається все більша кількість учнів.
Вже навіть на даний час от, до груп, які ми тренуємо, вже є діти, які приходять вже займатися.
Що підходили, під, самі підходять на, під час турніру, підходять, питаються, коли у нас тренування, і хочуть, тобто їх зацікавив сам футзал.
Вже в наступному році дитячий турнір, за задумом його творця, має вийти за межі Івано-Франківська та Долини, а в перспективі стати як мінімум міжобласним. Заради цього Олександр Бубен вирішив відмовитися від приставки свого ім'я у назві змагань. Марш єдності відбувся у Івано-Франківську. В центрі міста в організовану колону зібралося близько півтисячі фанатів та просто небайдужих прикарпатців, які висловили свою підтримку соборній Україні. Пізніше вони пройшлися центральною вулицею стометрівкою. Учасники співали патріотичних пісень та не оминули увагою суперхіт про президента Російської Федерації.
Що Франківськ і його люди за єдину Україну, єдину соборну і вільну. Ніяких військ іноземних держав на території України бути не має, тому що це наша земля і ми будемо її захищати.
Аби привернути до себе увагу, молодь щедро використовувала піротехніку, фаєри, петарди та димові шашки. А до акції долучилися не лише фанати з обласного центру, а й з інших районів Івано-Франківщини.
Я приїхав з Волині, щоб підтримати акцію, яка з'єднує Україну, тому що футбольні фанати завжди були передові загони, революції вони були на початку, так само зараз футбольні фанати зараз воюють на Сході. Тому дуже важливо їх підтримувати, як, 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 як фінансово, так і морально.
Перехожих така гучна та ефектна акція не налякала, навпаки, кажуть, втішені за активну позицію молоді.
Наша молодь має завжди бути в авангарді, тому що наша молодь – це і майбутнє, а майбутнє завжди за молодими. Подібні акції якісь потрібно робити, Україна має бути єдиною.
Марш єдності завершився біля пам'ятника Івану Франку хвилиною мовчання за загиблими напередодні правоохоронцями з Івано-Франківська. Другий обласний турнір з мініфутболу серед журналістів пам'яті заслуженого журналіста України Ярослава Гречука відбувся на Прикарпатті. Цього року змагання зібрали чотири команди. Це збірна журналістів Івано-Франківська «Сила слова», представники районних медіа «Бартка Медіа», ветерани ЗМІ та працівники обласного телебачення «Галичина» «Галицькі півні». Команди грали за коловою схемою. У підсумку у фіналі зійшлися «Галицькі півні» та ветерани, які до вирішальної зустрічі отримали по дві перемоги. Більш наполегливими виявилися саме галичани, які здолали досвідчених опонентів з рахунком три два.
Саме перше впевненість, мужність і зіграність команди. Саме головне, що бойовий, бойове налаштування ігроків на матч не, дійсно налаштувалося психологічно. Також бувало, що нема такого ігрового досвіду більшості ігроків, але тим, що е, друж, дружність команди, бойовий нас-, бойове налаштування, це нам е, вдалося виграти перше місце.